Черговий вантаж відправляли з розрахунку, аби він потрапив до бійців саме на Новий рік.
Два автобуси відправляються Піски, Мар'їнка, Волноваха, якраз перед святами, для того, щоб хлопці могли якось по-людськи відсвяткувати в тих умовах новорічні і різдвяні свята.
Збирали не лише речі побутового вжитку, але й домашнє печиво, консервовані вироби, різноманітні продукти харчування, переважно домашнього виробництва.
Ну, все повністю, що, що необхідно для свята, нормально відсвяткувати. Набори на кутю, до речі, теж хлопці зможуть собі там приготувати. Дуже добре допомогли рогатинці, Рогатинський район, Сарники, село, Фрага, Дички. Ну, дуже активно підключилися до цієї акції.
Попри те, що волонтери останнім часом помітили деякий спад активності мешканців Бурштина у зборі допомоги, у тому числі з боку місцевих депутатів, щирих помічників виявилося доволі багато. І це не лише окремі громадяни, але й керівництво Бурштинської ТЕС, церковні громади, міська рада.
Подякувати, звичайно, хочеться і церковній громаді міста Бурштина, отцю Дмитру. Він щиро завжди за нас молиться, допомагає. З нами співпрацював отець Любомир з села Користовичі. Теж йому велике спасибі. На протязі року ми зробили дуже багато акцій і дуже багато хороших справ для наших бійців. Також хочу щиро подякувати новому, новому вибраному меру Бурштина Роксолані Джурі. Вона співпрацює з нами, чим може, допомагає. За те їй велике спасибі.
За християнською традицією весь зібраний вантаж освятив парох місцевої церкви отець Дмитро у присутності як волонтерів, так і великої кількості вірян, які не лише протягом року брали активну участь у зборі допомоги для українських військовослужбовців, але й прийшли побажати щасливої дороги мужнім волонтерам, які вирушали у небезпечну подорож. Усі разом також помолилися за мир і спокій в Україні.